Привіт усім, друзі! Хочу з вами сьогодні поділитися простим рецептом тушеної капусти з курячою печінкою. Готується все надзвичайно просто і виходить дуже смачно та економно. Для цього рецепту нам знадобиться ріпчата цибуля, її потрібно нарізати або грубим кубиком, або півкільцями. Також потрібно подрібнити чесничок, не вичавити через чеснокодавку, а іменно подрібнити. І нарізаємо також соломкою моркву. У сковорідку з товстим дном наливаємо рослинну олію, викладаємо туди цибулю та моркву з чесничком і обсмажуємо до легкого золотистого кольору. За той час потрібно нашаткувати білокачану капусту, або можна нарізати її ножем, так як я роблю на відео. Коли морква з цибулею трохи просмажиться, додаємо до них печінку курячу, перемішуємо та просмажуємо ще три-чотири хвилини. Після чого вкидаємо капусту нарізану, додаємо до неї сіль, неповну чайну ложку, також духмяний перець горошком дві-три горошини і один лавровий листочок. По можливості перемішуємо, прикриваємо кришкою та тушкуємо хвилин п'ятнадцять на нижче середньому вогні. А далі перемішуєте ще раз та дивитеся, чи достатньо є вологи в капусті, тому що інколи капуста є соковита і вологи не потрібно більше їй додавати, а інколи більш така сухіша, що потрібно ще долити там тридцять або п'ятдесят мілілітрів води. Тут уже орієнтуйтеся самі, головне, щоб вона у вас не пригоряла, а тушкувалася. Знову прикриваєте кришкою і тушкуєте її до готовності. В загальному це займає до тридцяти п'яти хвилин часу на середньому або нижче середньому вогні. Ось такий простий рецепт. Вам бажаю смачного, бажаю кожному з вас сонячного настрою. Запрошую ще підписатися на мій канал Українські домашні страви. І всім па-па!